У своїх руках сьогодні Божий факел. Це той вогонь, що Бог приніс у світ. І цей вогонь від вифлеємських ясел передавав світ поколінь до поколінь. І цей вогонь колись принесли учні і передали людям багатьом, і тисячі людей по всій планеті запалились незгасаючим вогнем. Вони поставили в житті своєму нові цілі. І вибрали найвищу всіх мету. Вони ввійшли у список мільйонів тих, що відкинули гріх і суєту. Це ті, які в житті повірили Ісусу, це ті, які змогли перемогти спокуси, це ті, які не зламані віками, це ті, що називались християни. Це ті, кого в Сибір сніги послали, а іншим приселюдно голови стинали, кого ще на аренах лева роздирали, та все одно вони стояли. Їх мільйони тих, що мали в серці віру. Їх мільйони тих, що все зуміли, усе пройшли, усе перетерпіли, вогнем у серці не згоріли. Їх мільйони тих, що не здавались, їх мільйони тих, що не зламались, тих, що падали. Але вставали і тих, що очі в небо підіймали, їх мільйони тих, що були світлом, їх мільйони тих, що не боялись темноти, тих, що були під сильним вітром, але були міцні, немов стовпи, їх мільйони тих, що, ставши на коліна, лагали Боже захисти. І Їх молитва була почута небом, і Бог приходив, щоб їх спасти. Вони життя прожили, до мети пройшли. Тепер вони вже на небі. І вже ніколи на оцій землі не будуть ні в нужді, ані в потребі. Вони закінчили свій біг, пройшли життєві перепони. Усе пройшли перемогли, їх мільйони, мільйони, мільйони. І час проходить: нова ера, нові люди. Та факел Божий був, є і буде. Тепер вогонь Ісуса має ми, Його принесли прадіди, батьки, і ми тепер Його будемо нести в цей світ туди, де безліч темноти, аби когось загублених спасти, і в час такий самим не знемогти. Нас мільйони, і ми будемо стояти за того, в кого віримо тепер, і прапор віри в небо підіймати, аби вогонь надії в серці не помер. Нас мільйони. Тих, що будуть жити вже не для себе, а для того, хто віддав все найдорожче і те, що найцінніше мав. І час проходить, і минають дні, але в серцях його дітей, його вогні. Я вірю, ми пройдемо всі перепони, і на сьогодні мільйони, мільйони, мільйони.